Ганна Заворотна, Мавка. Байки Валерія Андрійовича. У сарматів була писемність. Коли Юрій Вікторович Болтрик у Могилянці завершив свої лекції про сарматів, я спитала, чому він нічого не розповів про їхню писемність. Він знову здивовано подивився на мене, як та телеграфістка, та сказав, що тамги – це не факт, що писемність, однак професор Симоненко цим займається. Але колись дуже давно на півдні Донецької області було знайдено два сарматські казани з написами грецькою та невідомою мовами. З написами це з літерами, а не зі знаками. Було зроблено припущення, що то сарматська, казани ж сарматські, та що напис грецькою має той самий сенс, що й напис сарматською. Тому студент єдиного на той час історико-філологічного факультету Донецького педагогічного інституту Борис Міхлін взявся за розшифровку. Напис був дуже простий: цей казан належить імірек. Кому? Сарматські слова були розшифровані. За подальших знахідок і подальшої роботи спеціалісти би вже знали сарматську. Та у двадцять шість років Міхлін загинув. Йому на вулиці на голову впала цеглина. У буквальному сенсі цього слова. І тепер навіть про ці написи забули. Дякую Валерію Андрійовичу Косікову за те, що я знаю, що у сарматів була писемність, а її розшифрування залишається за сарматологами майбутнього. Що нам дає знання мертвих мов? Більше даних про вимерлі народи. Особливо це цікаво стосовно пращурів. А сармати, як і сколоти, змішувались із протослов'янським населенням лісостепу й є пращурами українців.